Я, редактор Любов Боднарук, запрошую вас на зустріч із країною Ізраїль, а також із чернігівцями, які побували там разом зі мною. Відразу скажу, що цю унікальну поїздку організував чернігівський письменник Олексій Брик, на прохання якого його донька Валентина, яка живе в Ізраїлі, зробила нам запрошення, аби ми мали змогу відвідати цю країну і побачити її святі місця. Вона ж була і нашим менеджером. А я здійснила цю любительську зйомку, тож даруйте за якість. Отже, після прибуття в Тель-Авівський аеропорт імені першого президента Ізраїля Бен-Гуріона ми приїхали до міста Тверія із древньою чотиритисячною історією та сучасними готелями, яке розташоване на березі Галилейського моря. У вестибюлі готелю несподівано приємно було побачити український прапор, який був в оточенні прапорів інших країн.
Дуже приємно, що в Ізраїлі, в невеличкому місті в Тверії, в маленькому готелі ми побачили свій український прапор, і нам дуже приємно бачити, розмовляти українською мовою, спілкуватися і ще побачити таки рідну частинку країни своєї.
Розкішні пальми, пахучі квіти протягом подорожі вражали нас своєю привабливістю. Адже це був листопад місяць, а тут тепло і вражаюче красиво. Ідучи по місту до Галилейського моря, зупинилися біля рештків стародавнього храму, який у XIV столітті у римській Тверії був зруйнований хрестоносцями.
В цьому місці я вже другий раз, і ми знаходимося з вами біля дуже цікавого озера, а ізраїльтяни називають його морем, через те, що любе маленьке озеро для них це море. Воно має чотири назви: або Галілейське, або Тиверійське, Генесарецьке озеро, або Кенерет. Чим воно цікаво? По-перше, це прісна водойма. Це один із найбільших резервуарів прісної води в Ізраїлі. Та вкладає річка Йордан. Йордан, яка відома тим, що в ній хрестився Ісус Христос. Хрестив його Іван Хреститель, до якого він прийшов із Галілеї і мав прийняти хрещення в воді. Іван Хреститель його хрестив. Тут всі свої справи на цьому, на цій місцевості. Тут він, саме на цьому озері він зустрів своїх апостолів, майбутніх апостолів, які були рибалками, і значить, Петра і брата його Симона, які потім пішли за ним, і ще багатьох своїх апостолів, які на цій території проживали. Після цього там далі є Капернаум, де він проводив всі свої проповіді, навчання з учнями, де він проповідував Царство Боже Небесне, де він навчав Євангелія. І це вся територія навколо Кенерета, саме тут. Отак. Тут він зупиняв бурю, тут він переводив вино в воду, воду в вино, тут нагодував хлібами і рибами велику кількість людей, да, чудо. Оці його справи проходили саме на цій території.
Якщо у нас на вулицях ростуть звичні нам каштани і липи, то тут, у Тверії, неперевершені пальми, біля яких ми з радістю зупинялися і ділилися враженнями.
У нас була така мрія багато років попасти на Близький Схід, особливо сюди, в цю країну, країну Ізраїль, подивитися, як, ну, взагалі познайомитись з життям людей, з їхніми традиціями. І це, ви знаєте, дуже раді. Це нас вражає це побачити сьогодні. Подивіться, яка краса, яке красиве місто, які, ну, гори прекрасні, дальше панорама прекрасна, і архітектура, і так далі. Взагалі, дуже задоволені.
Ми дуже вдячні Валюші. Олексій Григорович – це наша душа компанії, наш духовний наставник в даному випадку. Він, наприклад, мені допомагає, своєю молодою душею, допомагає мені також залишатися активною, молодою, знати, що в мене ще багато-багато чого починань є, так?
А Валюші велике дякуємо і Шимону за організацію цієї поїздки, тому що все, що ми все побачимо, все, що буде організовано, це їх заслуга, це вони, знаючи свою країну, знають, як це нам найкраще, ну, зробити, щоб ми все побачили і нам сподобалося, було комфортно, і ми відчували себе як вдома.
Ощущение, как будто я вернулась в Чернигов. И я могу сказать, что Чернигов — это лучший город в моей жизни из всего, что я видела.
Наступного дня відбулася автобусна екскурсія до святого всіх людей міста світу Єрусалима, який є столицею Ізраїлю. По дорозі з вікна автобуса побачили гори пустелі, де нічогісінько не росте. Але раптом перед нами з'явилися великі плантації фінікових пальм. До речі, на грона фініків, які ще зелені, тут одягають сітки, у яких дозрівають плоди. Потім їх обрізають і вантажать уже як готовий продукт. Ми мали можливість побачити фінікову пальму зблизька і позбирати фрукти на траві та спробувати на смак. Вони виявилися стиглими і солодкими. І знову дорога. З вікна автобуса бачили нові міста, плантації виноградників та інші насадження. Кілька слів про автобус, в якому прохолодне і ароматизоване повітря. Водій у чистій білій сорочці з краваткою був дуже уважний до присутніх, і все це викликало велику повагу до людини цієї професії. А з вікна побачили здалека місто Єрихон, яке вважається найстарішим містом на землі. Йому понад 10 тисяч років. І нарешті центр світу – місто Єрусалим, про яке говорять, аби відчути це тритисячолітнє місто, необхідно подумки відмовитися від власної долі і побачити тіні людей, які жили тут свого часу. Це старе місто з тисячолітньою бруківкою. Ми направляємося до храму Гроба Господнього. А туди дорога тільки через Єрусалимський ринок, на якому пропонують різноманітні вироби, одяг і сувеніри, які можна придбати за долари, шекелі, тобто місцеві гроші, та навіть за гривні.
І нарешті дісталися до храму Гроба Господнього. Люди зі всього світу прийшли вклонитися і торкнутися святих місць. Храм велетенський, у середині трохи затемнений. Знімати було непросто, бо з усіх боків суцільна штовханина. Тут же на другому поверсі і місце колишньої гори Голгофи, де був розіп'ятий Христос. При вході залишилася колона, яка була свідком тих жахливих подій розіп'яття Ісуса. Цікаві фрески, різноманітні ікони, лампадки, надзвичайно витончена різьба по білому мармуру. Понад годину стояли у черзі, аби потрапити до печери, тобто до того місця, де був похований, а потім воскрес Син Божий Ісус Христос. Ось і цей вхід, а за ним камінь, тобто ложе, де лежав Христос. Знімати не дозволялося, тому даруйте за такі кадри, бо дуже вже хотілося все це зафіксувати і донести до глядача. При вході горів благодатний незгасимий вогонь, до якого всі запалювали свічки і тут же гасили, аби привезти ці свічки з частинкою вогню додому. Тут і місце, де Христос молився, до якого люди прилучалися і руками, і своїми речами. Шановні, ви побували на таких святих місцях, ви ще не встигли дух перевести. І тому я просто прошу поділитися кілька слів про те, що ви відчули, побувши тут. Будь ласка.
Ми запалили свічки від благодатного вогню і частинку благодатного вогню повеземо на Україну. Доторкнулися до такої історії, ми були в гробниці гроба Господнього, побачили камінь, доторкнулися до того всього щастя неймовірно.
Те, що ми побачили, це не можна описати. Це дійсно є те, яке багато вже читали, багато розказували, але побувати, доторкнутися, перекластися до тих святих атрибутів, скажімо, чи як чи тих каменів, да, то це є щось надзвичайне. Це є щось надзвичайне.
Після вражаючого святого місця наша група дійшла до Храмової гори, тобто до стіни плачу. Тут ми побачили менору, підсвічник, який подарував Ізраїлю мешканець України Вадим Рабінович. А ось видніється храм із великим позолоченим куполом, який побудований на тому місці, де колись сидів Всевишній. Стіна плачу розділена окремо для чоловіків і жінок. Тут надзвичайна енергетика, адже стіна плачу – це рештки колишнього храму, який у планах ізраїльтян на відбудову. Ось таке старе місто Єрусалим, столиця Ізраїлю, де працюють і президент, і кабінет міністрів, і парламент. А це вже готель Леонардо Плаза, який разом із багатьма іншими побудований на березі Мертвого моря. Адже ця місцевість відзначається дивовижним поєднанням природних багатств із лікувальними властивостями. Сама вода Мертвого моря – це унікальний стан речовини, який ще не одержав специфічної назви. Тут до 33% розчинних солей усієї таблиці Менделєєва. Як природі вдалося створити подібну концентрацію, до сьогоднішнього часу не зрозуміло. Відомо, що при зануренні в цю воду створюється виштовхуюча сила, яка дорівнює масі тіла, тобто його невагомість. Купання тут є другим шляхом нормалізації обміну речовин в організмі. Ще у Біблії Мертве море згадується у зв'язку з його унікальними властивостями, які дають можливість лікувати різні захворювання. Цілий рік тут постійна температура 30 градусів у повітрі, стільки ж і у воді.
Цілий рік тут зелено і квітково, що гармонійно дає можливість присутнім привести свій організм у стан здоров'я і відчути комфортний відпочинок на Мертвому морі, яке вважається чудом світу і розташоване на 400 метрів нижче рівня Світового океану. І остання наша подорож до центру туризму в Ізраїлі, міста Ейлат, яке розташоване у найпівденнішій частині країни. Наш готель Prima Music на березі Чорного моря, саме того моря, води якого, згідно писанню, народ Ізраїля на чолі з Мойсеєм перейшов, розділивши його навпіл, завдяки чому армія фараона була повністю знищена зімкнувшимися над ними хвилями.
Ми тільки-но повернулися з Мертвого моря, на якому нам пощастило бути, а мені то вже другий раз. От, і дуже велика кількість вражень через те, що це унікальне явище Мертве море, море, в якому не існує ніякої живності, не ходять ніякі пароплави, немає ніяких викидів непотребу в водичку, водичка чиста і дуже солена. Як лікар я можу сказати, що вона має лікувальний ефект, і бачили багато людей з різних країн, і французів, і німців, китайців, японців, українців, росіян і самих ізраїльтян дуже великій кількості, які приїжджають на це море полікуватися, отримати часточку насолоди в цій водичці. Дуже щасливі там побувати і надіємося повернутися ще раз.
А готель дійсно музичний. При вході з ліфта на кожному поверсі тихенько звучить класична музика. На стінах картини видатних виконавців, музикантів і композиторів. Навіть на дверях номери з музичною символікою. В Ейлаті живе до 50 тисяч населення. Середня зарплата за статистикою 2010 року становила 2400 доларів. Як і на більшості мов, так і на івриті Ейлатський залив називається Червоним морем. Кілька стверджень щодо назви моря. Деякі вважають, що під час заходу сонце сильно відбивалося від гір, і море ставало червоним. А ще у минулому тут були великі створення вогняних коралів, які надавали воді яскравий відтінок. Є ще одна версія, що море одержало свою назву через розповсюдження бактерій через розповсюдження бактерій червоно-оранжевого кольору. Так що кожен обирає свою теорію щодо назви Червоного моря. Дивовижні рифи, тисячі видів риб, які плавають просто навколо людей, сприятливі кліматичні умови – все це дало можливість Ейлату перетворитися у світовий курорт для любителів дайвінгу та надводного плавання. Ейлатська підводна обсерваторія являє собою найбільший комплекс басейнів і акваріумів на Близькому Сході. Сама обсерваторія знаходиться на глибині 6 метрів під водою. Перебуваючи на катері зі скляним дном, ми здійснили підводну подорож, де побачили різноманітні коралові рифи, велику кількість кольорових рибок. А в обсерваторії фантастичні види чудес Червоного моря, які я й пропоную подивитися.
Із галереї у надводній частині обсерваторії, яка виглядає як висока біла башта, відкривається панорамний вигляд відразу на три сусідні країни – Йорданію, Єгипет та Саудівську Аравію. І знову повернення до нашого готелю, до якого веде шикарна пальмова алея. А під деревами квітковий рай, квітковий килим, насаджений працелюбними руками ізраїльтян, які, до речі, висушують торфяники, покриваючи ними кам'яну землю, на якій збирають по 2-3 врожаї за рік. Останній вечір у готелі та Ізраїлі, де наша група провела кілька днів знайомств із цією дивовижною країною.
За цей короткий час ми мали можливість побувати в дуже багатьох місцях. По всіх тих місцях, де знаменитих місцях Ісуса Христа, де Він ходив, де Він хрестився, де Він помирав, скажімо так. Так що це нам дало можливість більш познайомитися з цими Божими місцями, скажімо так. От. Ну, безумовно, крім того, і побувавши на різних морях, на Галілейському морі, на Мертвому морі, на Червоному морі, безумовно, кожне море по-своєму воно має якусь природну цінність. І, безумовно, ми відпочивали і там, і там, і там, і це дало нам трошки і сили, і здоров'я, скажімо, додавало у цьому плані. От. Крім того, побачили на екскурсіях, побували, побачили на екскурсіях багато цікавого, от, що теж збагатило наш кругозір. От. Ну, я думаю, що треба в першу чергу завдячити Олексію Григоровичу Брику, який зорганізував нам цю поїздку. Він був ініціатором, і я вважаю, що кожен з нас не жаліє про те, що дійсно цих 12 днів вони пролетіли дуже швидко. От, прекрасна, чудова погода була для відпочинку, і я думаю, що велике спасибі йому. От, так, ну, безумовно, його дочці Валентині і Шиману зятю, які від нас не відходили, вони постійно з нами перебували, постійно нам розказували багато дечого, тому що ми нові люди в чужій країні, це дуже важко, скажімо так.
І його дочці, як?
Але так як Валентина знає декілька мов, і вона могла спілкуватися з багатьма Жителями і приїжджими в Ізраїлі. Тут же це давало нам змогу спілкуватися і більш пізнавати, більш детальніше пізнавати. Так що я щиро вдячний від своєї сім'ї. Я думаю, що будемо, якщо буде ще колись така нагода, ну, я думаю, що варто б ще більш детально подивитися, бо за 12 днів вспіти все неможливо.
Я дуже щаслива і дуже рада, що я побувала на такій святій землі.
Такою чудовою компанією ми гарно відпочили, набралися масу позитивної енергії і з задоволенням, радістю і щастям повертаємося додому на рідну Україну, беручи її з собою і надіємося повернутися ще раз.
Ми побували на Святій Землі з нашою чернігівською делегацією. Дуже багато побачили цікавого. Нам сподобалось тут багато людей, які з України, які скучають за Україною і які дуже гарно відгукуються про Україну і, зокрема, про наш рідний Чернігів. При тому люди з усього бувшого Радянського Союзу. Ну, потрібно сказати, що делегація, яка за мною побувала, вони теж багато тут цікавого побачили, як розвивається країна, як живуть люди. І ми надіємося, що ще відвідаємо святі місця. І тут все дихає такою сприятливою аурою, що хочеться ще багато-багато раз побувати тут.
Я очень рада была провести эти несколько дней в обществе людей из Чернигова. Во-первых, они сами по себе все очень интересные, приятные и особенные люди. Вот. И кроме того, они мне напомнили Чернигов. Это город, в котором прошла моя молодость. Это город, который я очень люблю. Он не только красивый, но я считаю, что в нем есть особенная атмосфера. Это чувствуют даже те, которые приезжают туда как туристы в Чернигов. В частности, моя подруга из Киева, она сказала как-то, что в Чернигове есть особенная атмосфера. Вот. И общение со всеми этими прекрасными людьми напомнило мне мою молодость в Чернигове, напомнило мне мой любимый город, и я как бы побывала там еще раз. Вот. И, кроме того, было очень приятно познакомиться и общаться с Со всеми этими людьми.
Чернигов, Украина, очень хорошо человек, Израиль очень хорошо, Украина и Израиль ביחד супер.
Ізраїль – це просто унікальна країна, унікальна тим, що цій країні всього 65 років, але для країни це дуже мізерний час. І коли ми по 2, по 3 години робили переїзди, ми їхали по пустелі. Пустеля – це жах, це каміння, це пісок. І раптом серед пустелі от пальмові рощі, якісь ще сади, виноградники, прекрасні нові міста збудовані. Ейлат – це взагалі місто, яке на пустому місці виросло, але місто унікальне, місто сучасне, де величезна кількість готелів, де люди приїжджають, люди дуже багато чути російської, української мови, люди цікавляться. І через те наше перебування тут це просто унікальне. Унікальне не тому, що ми побували на морі, а просто побачили побут, побачили ставлення людей до людей, побачили оцей рівень життя. І рівень життя, звичайно, набагато вищий, ніж у нас в Україні, на жаль, отут в Ізраїлі. І просто хочеться побажати всім ізраїльтянам і тим людям, які з колишнього Союзу приїхали сюди жити, хай їм добре живеться. А я сподіваюся, ми в Україні також зробимо ще краще життя для нас самих, для наших дітей. Ось така була подорож групи чернігівців до Ізраїлю, країни, яка зустріла нас теплом, доброзичливістю і прилучила до святих місць і прадавньої історії.